Ти повинен сприймати все з холодним розумом. Ти розумієш, що є речі, які залежать не від нас. Але ми робимо все, що від нас залежить. Те, що ми можемо, ми робимо. Я вважаю, що саме тут це досвід. Тому що тут бувають різні випадки, і треба зібратися дуже швидко і прийняти рішення. Тому що все у нас як опирається в час. Тобто нам треба, от нам привезли до 2 годин, ти повинен розуміти, що в тебе є проміжок, маленький проміжок часу, ти повинен надати допомогу і довести його до стабілізаційного пункту, де далі вже будуть вузькопрофільні лікарі їм займатися. Я з ними усіма спілкуюсь, питаю про сім'ю, хто вдома чекає, про дітей. На всякі різні теми, про все, що завгодно, аби тільки от він зі мною мав мовний контакт. Ось оце. В основному всі розповідають про сім'ї, про дітей, про сім'ю, хто чим займався в цивільному житті. Тобто я не знаю, що в мене перше приходить в голову, я в тому них і питаю. Тобто мені головне, що це довести, і щоб він був в свідомості. Оце основне. Ти знаєш, що ти довез, що людина жива, все добре. Що наших військових, яких чекають вдома, і вони будуть вдома зі своїми сім'ями. Да? Коли ти допомагаєш, рятуєш, коли це приносить результат, то це кайф. Це треба любити, це треба, я не знаю, цю роботу треба любити. От те, що ми надаємо, те, що ми робимо, саме тут. До всього звикаєш. Да, якийсь там от дискомфорт, може, він і є, да, в плані там душа або ще щось, але це все таке. До всього звикнути можна. Головне бажання знаходитись тут. У нас така довольна команда, ми всі один за одного. Наш керівник, він організує, він дуже добрий організатор. Ну як, не знаю даже. Ми як одна дружня сім'я, одна велика. Ми кожен друг другу допомагає, і це, напевно, навіть не напевно. Це от на зараз, да, це, ну як сказати, от коли отак от всі разом, це багато значить саме тут. Коли ми як один сплочений механізм працюємо, живемо, тобто, це круто.